Я всіх вітаю, хто мене не знає, це канал «Фінанси та інвестиції» і я Irena. Сьогодні будемо говорити про те, навіщо делегувати і як бути більш продуктивним, більш ефективним. Тож, поїхали. Перед тим, як розповідати вам всі свої, скажімо так, інсайти, і я попрошу вас підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також розгортай, клікай на мій фейс, на аватарочку, і там розгорнуться тобі більш корисні мої відео по фінансам. Отож, поїхали. Про що будемо сьогодні говорити? А, про те, навіщо делегувати. Це є дуже, я рахую, що це є дуже важлива річ, якщо ви відчули, що у вас починається такий етап в житті, так, коли дуже багато обов'язків. І ви розумієте, що а, так більше бути не може, так, так продовжуватись більше не може, тому що ви вигорите. По-перше, ви вже почали відчувати змученість, так, ви почали відчувати, що у вас якісь хронічні вже стреси починаються, так. Ось, а, саме цей етап, так, це дзвіночки для того, так, вам посилає ваше тіло, ваша інтуїція вже посилає вам дзвіночки, щоб ви щось почали міняти в вашому житті. А що можна делегувати? Звісно, ідеальним варіантом ви розумієте, що все ви можете зробити самі, так як ви більш ніхто не зробить. Це, я рахую, що це велика помилка, тому що ви не зможете це виконувати досить довгий час, так, якщо ви, до прикладу, якийсь а, маєте бізнес чи, ну, і так далі, так, ви не зможете бути всюди, ви просто вигорите. Є таке слово а, вигорання. І ви просто зрозумієте, коли дійдете до цієї точки кондиції, так, що все, щось потрібно срочно міняти, терміново, припадочно, тому що ви просто себе, ну, психологічно ви себе просто поламаєте. Так? Ось, як навчитися делегувати, а, і що саме можна делегувати, щоб, скажімо так, бути більш ефективним, так, і а, збільшити свою продуктивність. По-перше, ви можете бути продуктивним, ефективним лише чотири-п'ять годин в день. Більше а, ваш мозок, ваш організм не може сприйняти. Так? Наш час інформаційний і так дуже багато інформації різної. І цю інформацію треба її якось правильно упакувати, особливо якщо це стосується вашого бізнесу, чи вашої роботи, чи і так далі, чи биту, так, побуту.
Це просто, так? І щоб справитися, вам дійсно потрібна допомога, і ви потрібно, вам потрібно зрозуміти, що саме ви можете делегувати. Хоч би що там говорили ваші рідні, близькі, тому що самим першим чином вони вас будуть, скажімо так, осуджувати, що як так, ти жінка, як ти можеш так поступати, це ж твій обов'язок. No. Це ваше життя і вам вирішувати, як і що вам робити. Тобто кожна сім'я є індивідуальна, так? А в одній сім'ї так, так комфортно, в іншій сім'ї так комфортно. Так? Це те саме, що чоловіку жінка там, чи жінка чоловіку подобається, комусь подобаються е, товсті, комусь худі, комусь а, з короткою стрижкою, комусь довші, комусь блондинки, брюнетки. То це все it's okay, так? Ось, і ні перед ким ви не маєте пояснювати, чому до вас додому ходить дому, а, дому е, господарка, так? Чому вона готує вам їсти, там, чи чому вас вона там пилисоси прибирає, е, пере, гладить, це ж жінчина робота і так далі. Тобто ви маєте собі, скажімо так, дати дозвіл, дати дозвіл делегувати, так, зрозуміти, що саме ви можете дозволити комусь делегувати, щоб ваша ефективність на день збільшилася і ваша продуктивність, так, ось, від чого ви можете, від, ну, скажімо так, зняти з себе, так, обов'язки. Це є дуже важливо. Я вже трішки забігла наперед, що саме можна, що саме можна делегувати. Так, це я вже сказала, їсти готувати, так, далі що, наприклад, за покупками ходити, хоча, наприклад, я сама ходжу за покупками, так, мені подобається, я більш впевнена, що саме я куплю, не куплю, якої воно буде якості і так далі. Хоча на сьогоднішній день люди, щоб не втрачати час, вони зразу замовляють собі на, на дім, так, ну, тим не менше. Тобто ви можете людину наняти, яка буде це, цим всім займатися, вона дійсно буде вам а, економити ваш час, тому що вона буде, ви поки а, будете зайняті іншим, так, своїм ефективними справами, які дійсно, а, скажімо так, будуть залежати, ці справи, так, вони що? Вони дуже сильно впливають на ваш бізнес, на вашу роботу, на ваше навчання і так далі. Тобто, так, це просто мусово ви мусите зробити. А інша людина в цей час, поки ви вчитеся там чи працюєте над якимись там проектами, так, вона в цей час буде займатися битом. Що стосується, що не можна перекладати на інших людей, це виховання дітей, я рахую, так. Ось, і це не тільки я рахую, це і психологи рахують, це дуже важливий етап в, ну, в дітей. Так, мама, мама, тато потрібен в сім'ї, так, для дітей. Це дуже важливо розуміти, що ніхто батьків не може замінити дитині. Ні ма, ні бабця, ні дідусь, ні дядя, тьотя, а, там, не знаю, двоюрідна, троюрідна сестра чи брат, чи там няня. Ні, тільки батьки. Тобто ви повинні виділяти час, щоб займатися дитиною. Скажу так, репетитори – це одне. Я зараз не говорю про навчання, про репетиторство, так, я говорю про а, саме виховання, так, проведення разом, пояснення тих чи інших істин, так, чи духовних, чи фізичних, чи, ну і так далі, ви зрозуміли, так? Тобто ви маєте емоційний мати зв'язок з дитиною, це обов'язково. Ні на кого не перекладайте оці е, моменти. Також е, не можна перекладати моменти стосовно все, що стосується, наприклад, вашого інтимного життя, там, чи спальні, це взагалі табу. Ні з ким не обговорюйте, це взагалі некоректне питання. Бачення. Як я кажу, ну, взагалі, ви розумієте, бо інакше сім'я розпадеться. Це що говорять психологи. Ось, що дійсно, і статистика доводить, що дійсно таке є. Отож, що можна делегувати? Це бит, це а, прання, це глажка, це приготування їжі, це щось, якісь покупки додому, так. Ось, а потім, якщо є у вас, наприклад, там чи собака, наприклад, це взагалі кошмар. <laughs> Ось, ну це не кошмар, але це кошмар. Ось, і а, є, певна людина має собакою також займатися, так, відповідно, ви також маєте займатися, але якщо там чи вигулять її, чи ще щось, а, то есть, а, на вихідних ви, так, а в будні дні, то це має бути певна людина, це, ну, однозначно. Ось, далі прибирання в домі, це також можна делегувати. Ось, і таким чином ви собі звільните що? Ви собі звільните час для вашої ефективної, ефективності і продуктивності, так, для вашого там чи бізнесу, чи навчання, ось, чи виховання дітей. Ось, тому що саме оцей саме бит, він реально вбиває. Вбиває і розфокусовує настільки, що, скажімо так, замість того, щоб ви повчилися, щоб ви, наприклад, ну, я говорю зразу в моєму випадку, так, що ви там, не знаю, навчання, здали на ліцензію, відкрили свій бізнес і так далі, то ви просто а, втрачаєте цей час, так, щоб а, оцим битом займатися, так? Або ж інший варіант, якщо ви, ну, прям не можете, так, що ви все повинні робити і так далі, все одно хоча б а, делегуйте, делегуйте хоча б а, глажку, так, і стірку, прання. Це взагалі. Знову ж таки, я говорю це відносно себе, так, що це дуже сильно виснажує, вбиває і дуже втрачається час на цьому, реально дуже сильно втрачається, тому краще людину наняти. Все решта можете, в принципі, робити самі, але, знову ж таки, щоб вам партнер допомагав, ви поділили обов'язки, не самі ви це все робили, тому що двоє, вроді би, на роботі, двоє бізнес ведуть, але чомусь це жінка робить. Це нечесно, скажімо так. Ось, тому все по, по домовленості, і таким чином ви собі, а ви собі звільните час для креативу, звільните час для вашої роботи, для а, виховання дітей, так, ось, для емоційного оцього контакту, це дуже важливо, ось, і, відповідно, для вашого бізнесу. А це дуже важливо розуміти. Сьогодні ми фінансову грамотність трошки не затронули, але наступного разу затронемо, звісно. А на сьогодні дуже важливе питання, звісно, дійсно про делегування, тому що саме якщо немає делегування, а ви один, так, ви а, почнете вигорати. Ось, надіюся, мої рекомендації вам стануть, а, допоможуть, так, допоможуть мої поради в вашому житті. Попробуй, спробуйте щось змінити, якщо ви відчули, що у вас таке вигорання стається, так, це є дуже важливо. А також на наступний раз, на наступний понеділок поговоримо трішки вже дійсно про фінанси. Що ж а, на, з нашими фінансами відбувається. До наступного понеділка не забудьте підписатися, також клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Всіх пока і цілую!